Мільйони чоловіків, жінок і дітей є жертвами контрабандистів. Людей як товар купують і продають для рабської праці та сексуальної експлуатації. Про те, як не потрапити у рабство, нам сьогодні розповіли на прес-конференції з нагоди Дня боротьби з торгівлею людьми.
Саме на експлуатації людини злочинці е, отримують величезні баснословні прибутки. Прибутки, які вони отримують щорічно, сягають сьогодні більше тридцяти мільярдів доларів на рік.
Збираючись за кордон на роботу, більшість людей не думає, що ця проблема їх омине, та часто наївність призводить до фатальних наслідків.
Люди впізнають проблему, впізнають проблему, але вона їх не лякає. Я цією дорогою проїду дуже вдало. Оце про того автомобіліста. З кимось може трапитися, зі мною цього не трапиться.
Потрапити в рабство можна і в Україні. Зовсім нещодавно двох киян засудили до вісьми років ув'язнення за те, що вони завербували чотирьох громадян Пакистану та експлуатували їх працю в цеху з переробки каменю, що в Малинському районі. Прес-конференції, інформаційні сайти, брошури. Різних джерел інформації існує дуже багато. Та чи знають містяни, як вберегти себе від небезпеки потрапити в рабство?
Не, не треба довіряти, треба знати конкретно, куди їдеш і чого їдеш, і що там, за що ти будеш жити там. Ну, не, не знаю, напевно, так.
Бажано якісь мати зв'язки з якимись родичами, знайомими, щоб вони весь час контролювали.
Ліцензії повинні раз перевіряти людей, котрі займаються цим питанням. Конкретно нема чого спішити.
Треба хоча б принаймні цікавитися, хто вас везе, куди вас везе, мову принаймні елементарно знати. От, і законодавство, звичайно, звичайно, треба знати свої права, знати, куди ти в першу чергу повинен звертатися. Ну і документи в руки чужим не можна давати, наскільки я знаю.
Для того, щоб підвищити рівень проінформованості, тридцятого липня у Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми буде проведена чергова роз'яснювальна робота з мешканцями міста, де вони отримують друковані інформери та зможуть дізнатися відповіді на всі питання, пов'язані з тематикою протидії работорговлі. За даними Міністерства організації міграції, понад сто шістдесят тисяч українців потерпіли від работорговлі, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому перш ніж їхати на таку омріяну та високооплачувану роботу за кордон, перевірте усі дані. А для вас працювали Анастасія Гребінь, Леонід Продаченко, телеканал С К один.